Перші прильоти — це найстрашніші, тому що хлопці якраз по локаціям на вулицях, у вікнах ну, виглядають, заміряють і ніде не ховаються. Їдемо на роботу, переживаємо за те, як пройде робота, щоб не потрапити ні під обстріл, ні під дрон. Якщо почули десь дрон, це означає, що буде або десь поруч скид, або будуть хлопці його збивати, буде стрілянина, або він наводиться на когось. Перші прильоти — це вони найжахливіші, найнебезпечніші, тому що ми не знаємо, куди ворог починає прицілювати. Були і скиди, були і FPV, були і артобстріли. Чомусь ми ціль номер 2 у них були і залишаємося. Минулого тижня ми працювали у Дніпровському районі. Прямо по тому дому, який ми зашивали, почався обстріл. І все те, що ми вже на той момент зробили, все, звичайно, повилітало. Стосовно відновлення, на відновлення тільки провести час з рідними, близькими, тільки слова їхньої підтримки допомагають нам прокинутися наступного дня і йти на роботу з думками, що все буде добре і скоро це все закінчиться.